Вітаємо вас на каналі Файні квіти городина садочок. Миру вам та добра. Здоров'я вам та вашим рослинам. Ось дивіться, два дні тому ми знайшли на одному, навіть на двох корчах помідорів ось такі декілька плодів. Як бачите, вони потім вони чорніють і ці помідори не можна вже їсти. З чим це зв'язано і що треба робити? Зараз ми це розкажемо. Чому це треба робити всім, немає значення, чи теплиця, чи відкритий ґрунт, для всіх рослин. Зараз ми розглянемо, якого тут елементу харчування не вистачає для рослини, щоб вона змогла нам далі вже сформувати гарний плід і нас порадувати смачними плодами. А цей прийдеться викинути. Сьогоднішнє відео побудовано на актуальних питаннях, які виникають у городників в час переходу з прохолодної погоди в жарку, в спеку. Саме в цей час виникає вершинна гниль у помідорів. І не тільки у помідорів, солодкого перцю, баклажанів, кабачків та й інших рослин, не тільки городу, але й саду. Це фізіологічне захворювання виникає при дефіциті кальцію у рослин. Необхідну кількість кальцію для розвитку коріння та частини самої рослини сама рослина вже використала. Йде інтенсивне зростання рослини та формування плодів, а кальція в цей час уже недостатньо. Дефіцит кальцію затримує ріст листків. Жилки нових листочків спочатку вкриваються світло-жовтими плямами, а згодом тканина відмирає і вони набувають бурого відтінку. При цьому старі листя на рослині не відчувають нестачі кальцію і залишаються ніби нормальними. Вони містять кальцій більше, ніж молоді листочки, оскільки рослина не може перерозподіляти кальцій. Дефіцит мезоелементу, який називається кальцій, призводить до фізіологічної хвороби у помідорів, яка називається вершинна гниль помідорів. І не тільки у помідорів, ми вже говорили, що це дуже велика проблема для багатьох овочевих і садових рослин. Для чого ж рослині кальцій? Мезоелемент кальцій активізує проходження ферментних реакцій, підвищує рухомість нітратів, впливає на вуглеводний та азотний обміни рослин. Кальцій потрібен для нормального росту кореневої системи та надземних органів.
Рослині кальцій необхідний упродовж всього періоду росту під час вегетації постійно. Іони кальцію, що потрапили у рослину, знаходяться у вільному стані. Цей мезоелемент дуже необхідний рослині для утворення нуклеїнових кислот. На клітинному рівні кальцій бере участь у побудові самої мембрани. Добрива з мезоелементом кальцій виготовляються різними підприємствами. І ми використовуємо органічне інноваційне мікродобриво кальцій у рідкій формі фірми «Мікромінераліс Україна». Більш доступне для городників мінеральне добриво – це кальцієва селітра. Для приготування розчину для позакореневого живлення необхідно всього-навсього десять грамів на десять літрів води. Підживлення з допомогою оприскування проводимо тільки у вечірній час. До речі, не хвилюйтесь, що кальцій ось з цих десяти грамів буде накопичуватися у плодах. По-перше, від такої кількості кальцієвої селітри аж ніяк не буде, не буде накопичування у плодах. І ми декілька хвилин назад говорили, що цей мезоелемент необхідний рослині для утворення нуклеїнових кислот і на клітинному рівні кальцій бере участь у побудові мембрани клітини. В червні необхідно розпочинати позакореневе живлення кальцієм. Після нього обов'язкове підживлення теж дуже важливим елементом живлення бором. А далі рослині будуть необхідні калій та магній. Тобто одним кальцієм проблему не вирішити, але послідовність використання саме в цей жаркий час використання добрив кальцій, бор, калій, магній – це обов'язково. Кальцій стимулює процеси росту та розвитку, підвищує міцність клітинної стінки, посилює метаболізм. Далі бор з допомогою кальцію регулює формування генеративних органів, їх запилення, вуглеводний і білковий обмін, пересування цукрів і підвищує стійкість до хвороб. Калій же, в свою чергу, вже після кальція та бору, калій, в свою чергу, після підготовчої роботи покращує структуру клітини, підтримує їх у молодому стані, ці клітиночки, стимулює синтез цукрів, наростання клітинної стінки, захищає рослину від посухи, від полягання та низьких температур та від інших проблем, які виникають зараз з погодою.
Поруч з калієм трудиться іще один мезоелемент – магній, який підвищує ефективність фотосинтезу, творення хлорофілу, пектинів і активізує ферменти. І саме від магнію залежить, буде солодким помідор чи не буде, чи буде він таким ароматним, як колись був. От завдяки магнію ми отримаємо саме такі солодкі, розсипчаті помідори. Сьогодні ми звернули увагу на чотири важливих елементи живлення, які найбільше потрібні рослинам помідорів зараз в кінці червня, в липні, в серпні і ще й в теплиці у вересні. Для кожного етапу розвитку рослин необхідні свої специфічні елементи живлення. Наприклад, фосфор в більшій кількості потрібен на першому етапі для формування кореневої системи та формування плодів. Тому цей та інші елементи треба використовувати в літній період вже зараз у складі комплексних добрив, де є і азот, але в малій кількості, є залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, сірка та інші елементи живлення. Ми ж сьогодні розбирали питання вершинної гнилі, коли і яким чином з'являється проблема і як цю проблему вирішити.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!